Всім доброго здоров'я. Сьогодні маємо таку роботу. Сьогодні у нас в роботі Subaru Legacy. Фарбуємо перла K один X, трьохслойка, хто знає. Трьохслойка перла. Двері були вдарені. Двері ми відремонтували. Двері відремонтовані. Тут був скол великий в зоні переходу. Забрали, підґрунтували, підтерли. Готуємося і фарбуємо. Тут також був скол, розтерли. Фарбуємо, робимо переходи. Починаємо з того, що окремо зафарбовуємо двері повністю. Тоді кузов, ну, одним словом, працюємо. Тут маємо планку до дверей, вона ціленька повністю, просто вже теж освіжується в колір. З середини двері мусили підробляти також, тому що відсверлювали, забирали внутрішнє ребро, рихтували і закладали назад. Бо тут, якщо глянути, тут в Subaru йде таке ребро, от посередині. Воно досить таке делікатне. Все, більше тут такого мудрого нічого нема. От то, що єдине, що тут у нас досить глибоко заходить, заходить оце, оце пошкодження. Нам треба буде акуратно тут розтягнутися, щоб це все діло сховати. От. Ну що, працюємо, працюємо, приступаємо до роботи. Йдемо, наливаємо фарби і поїхали. Поки камера набирає температуру, готуємо фарби і працюємо. Так, все суперово, температура у нас в камері вже набралася. Протираємо липкою серветочкою все і поїхали, кладемо перший шар. Спочатку на підкладку даємо базу звичайну білу від якихось попередніх малярок, залишки, щоб фарба у нас використовувалася вся, безвідходно. Перекриваємо все гарно.
Навіть не знаю, що то у нас була за малярка попередня. Але бази стараємося довго не залишати, бо вони все рівно в П П С сідають. Базу треба використовувати. Накриваємо. Гарненько, щільно запаковуємо. Є, закрили. Тут нам не треба. Тут ми відразу будемо чистою базою працювати. Це у нас як чисто як підкладка пішла. Щоб перекрити ті всі моменти. Гарно дати просісти базі. І все буде чітко. Планочку не накриваємо теж підкладкою, нема ніякого резону. О, тут бачу, хлопці підтерли трошки. Підсихає, ще раз даємо ще один шар підкладки. І тоді вже йдемо, міняємо P P S, промиваємо пульвер. Готуємо на другий шар ел ес-ку відразу. От, на перший шар у нас іде В С-ка, бейс, базова. Добре, сушимося. Так, бачимо, перший шар у нас гарно підсів, замотовів. Накриваємо ще один щільний шар підкладки. І йдемо займатися вже підготовкою фарби. Поки шар буде сохнути, підготуємо другий пульвер, підготуємо перший пульвер, все підготуємо повністю. У нас було все чітко. Так, гарно. Гарно, гарно, серединка гарно. Ще раз її теж підкриваємо, щоб нам потім менше було з чистовою базою бавитися. О. І все. Так, двері у нас вже досихають. Ще трішечки нам залишилось. Ми за той час починаємо працювати по кузову. Починаємо роботу по кузовочку. Фарба вже залита чистова. Машинка трошки, трошки, на жаль, закоцана. Забагато вона має коцок, але ми вже то не можемо поправити. Ми, нам хіба що передувати повністю борт. Затягуємо переходи зараз. Перекриваємо плями, розтягуємо переходи, йдемо криємо двері. Ну і одночасно сюди слой, туди слой. І все.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time, time for a girl on top. Time for a girl on top.
Все, гарненько. Тут гарненько, головне витримати, витримати паузи, все гарненько підсушити. Тоді ще раз накриваємо, ще раз розтягуємо, дивимося, чи того нам достатньо. І все. І можемо вже сміло наносити другий шар і лакуватися. Основне дуже акуратно розсипати нам фарбу, гарно заплавнити переходи. Місця предостатньо, тут взагалі без проблем. Все, чекаємо, сушимося. Сохло у нас гарненько. Поїхали. Працюємо над задніми дверима, над переходом знов. У нас вже тут так, респіратор.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way.
Все. Розклав я переходи, закінчив двері, планку також. Сохне, йдемо по другий шар. Тут предостатньо, все бачимо, що добре. Добра витримка. Витерти залишки. Десь якісь, може, є перепили. Ну, у мене перепилів майже нема, бо я працюю низьким тиском. Капельним методом, тепло, повітряобмін достатній. Але все рівно, десь щось є. Після гарної сушки протерли. Наносимо другий шар акуратно і має бути все гаразд. Сушимося. Обов'язкова інспекція, друзі, на, на всіх ефектних кольорах, на білих кольорах. Я завжди роблю інспекцію, щоб потім не... Бо потім вже буде пізно. Зараз ще поки тільки базові шари, ще можна щось виправити, ще можна щось підлікувати. Потім вже все. Дивимося собі на перехід, бо при такому освітленні воно на мокро виглядає жах. Таке враження, що фарба зовсім не та. Але під лампою колориста на відстані ми собі оціні-, оцінюємо все. Чи добре ми затягнули, чи нема в нас ореолів, чи все у нас чітко. Бачимо, що у нас все прекрасно. Нема в нас, не світяться ці місця у нас, де в нас були сколи розтерті. Це дуже важливо. Одним словом, все окей, хай собі гарно досихає. Тут же треба це, тепер вже треба все до кінця добре просушити. Це мінімум півгодини сушки і лакуємося. Отже, минув час, все в нас гарно висохло. Дуже добре все попросихало. Витримку я дав предостатню. Ну так, в такому порядку і лакуємося. Планка, двері, крило, двері. І готово. Поїхали.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Все, підсихає ще один шар. І готово.
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
Ось і все. Все у нас готово, розтягнуто, затягнуто і на зборку.